Всім доброго дня! З вами компанія «Стандарт». У нас зараз тримає у нас тема, це в нас ідуть розіграші, тобто ми все це плануємо. Агробіотех, як і казали, Регоплан з Тімповом розповідали, був прямий ефір. Тобто є по всім. Не зволікайте, цього не вистачить просто виставити в це вам сюди. Тобто буде більша кількість подарунків. Антистрес нуль три, що, що планували, каталог і пару кепок теж зробимо по ефіру. Тобто весь стандарт стосовно кепок футболок теж все, що треба, по розміру зробимо. Мінераліс Україна теж, то, що казали, чашка, ложка, кепка і всі нові товари, нові препарати зробимо. Кружка, кепка, футболка від Артагра теж буде. Агросеми теж, будь ласка, кепка, яку замовляли. Багато буде в нас поло та футболок від Еліти Селект, тому, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не сподівайтеся, що комусь щось не достанеться. З вами компанія «Стандарт». Участвуйте в розіграшах.